Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі триста сімдесят дев'ятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони сто сорок сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. сорок чотири, двадцять шість, тридцять дев'ять, двадцять два, дев'ятнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста одинадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала Лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! вісім, чотирнадцять, двадцять, п'ятдесят, шість, сорок сім, п'ятдесят п'ять, сорок два, тридцять два, тридцять чотири, сорок три, сім, тридцять один, шістдесят, сімдесят чотири, сорок п'ять, п'ятнадцять, сімдесят дев'ять, шістдесят сім, вісімнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто шістдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала Лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
чотири, нуль, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, нуль, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!